Привіт, ми приїхали в балку прогулятись, взяли каву, ходімо гуляти. Дивіться, яка гарна галявина. Боня ще щось внюхала. Боня, що? Опа! Опа!
Пойдем.
Поки дійшли сюди, побачили дуже великого щура. Боня хотіла його з'їсти. Ну, не, не сьогодні. Блін, ну тут дуже гарні місця. Я завжди сюди приходжу з Бонею гуляти. І дивуюся, що тут ще нічого не забудували. Що дуже дивно, що тут багато поверхівок не появилося. Або якихось торгових. Боняша, ти не хочеш скупнутися? Он там. Пригнути отак. Хоп! Люд, ти куди? Йо-майо. Ніфіга себе в мене дівчата. Блін, а я б... <laughs> А я боюсь сюди лізти. Я шукав іншу стежку, бо я не зміг перейти там, де ви. Я не такий відчайдушний. Ой, гарно тут, да? Взяли ось такий кекс, щоб поснідати з кавою. Каву я вже допив. Поки ми сюди дійшли, я хотів все познімати, а дуже гарно. Ну, коротше, я як завжди. Взяв отаку байду даже. Вона не налаштована, перестала працювати. Коротше, взяв цього. Що я ще взяв? Я взяв мікрофон, думав познімати. Коротше, думав вам гарні познімати кадри. Ніфіга. От я не знаю, чому в мене так виходить, але в мене постійно так. Я щось планую, я хотів щось вам там гарне сказати, почав себе зня... знімати, а я бекаю, бекаю, мекаю вообще. Не знаю, що вам роз... розповідати. Ну, я думаю, що це із-за того, що це ранок. Я ще не проснувся.
Да, Баняш? Не пішло.
Да, і в мене просто зранку що то взагалі не пішло. Капець, мені ще шакшуку сьогодні цю знімати. Хочу приготувати на сніданок. Ну, кекс це такий перекус просто. А хочу шакшуку. Якщо ще й шакшука сьогодні не, пол... <laughs> не получиться, це повна шакшука буде вообще. <laughs> А ще ранок шакшука називається. Боняша воно кайфує зато. Да, Боняша, вообще так гарно, а тобі головне кексика схавати. Тобі саме головне. Ми привезли тебе гуляти, кайфуй. Білок піди злови, хоча б одну білку злови, ворону.
Она уже крысу почти поймала.
А, криса, йо-майо, ми щойно йшли, таку крису побачили. Ні, ну Людмилка, ти, звісно, це пищала вообще.
Людмилка дуже боїться всяких мишей, крис, коротше, оце все. Всяку, всяких гадючок. Я нормально.
Странно, почему?
Я нормально, я з ними на, на ти. От річечку пере, перепригну. <laughs> От річечку перепригнути, це, це для мене виклик. А з крисою, то. Та, добрий вечір, я так знаю. Да, Боняша. Боняшечка, моя хороша боняшечка. Давайте ми потанцюємо для вас. Ми познімали вам гарну природу, познімаємо всяку красу.
Ром, сейчас рыгать она будет.
А ти знаєш, що вчора Усик переміг? І на це навіть все однаково. Ну, я вчора дивився бокс Усика. Це було дуже швидко, ну, феноменально. Це просто щось таке було. Це просто розрив. Трьохразовий чемпіон, представ? Світу. Трьохразовий вже. Це гордість нашої країни. Красава вообще. Боня, don't push the horses. <laughs> Людмилка, я правильно сказав? Don't push the horses. Ніби так. Все, ми нагулялись. Їдемо додому. Бо вже спека нереальна. Кондішн на всю, погнали додому. Додому, додому. Їсти, їсти, їсти. Так, ми вже вдома. Боняша відпочиває, вона поснідала. Ми ще не поснідали. Тут в мене такий робочий безлад. Готую шакшуку. Дивіться, яка краса. О, якщо цікаво подивитися, як його приготувати, то заходьте на кулінарний канал, там обов'язково ролик буде. Будемо зараз снідати. Зараз ще гріночки зроблю. І буде супер сніданок. У мене, звісно, тут безлад. Це я вже прибрався. Це я вже прибрався більш-менш. Боже, яка смакота буде. М-м-м. А Боняша вже на чилі. Повне пузо там уже. Вона вже просто хоче спатки. Боняшечка. Все дуже смачно, тільки я розчарований, що, коротше, жовток у мене, дивіться, твердий. Він повинен аж виливатися, а в мене, коротше, перетримав. І ще подивіться, як я собі зробив гарно на тарілочці. А дивіться, як у Людмилки гарненько. Друзі, підписуйтесь на канал.